Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Наш сьогоднішній гість – міністр інфраструктури України Володимир Омелян. Вітаю вас, пане Володимире. Купа питань, часу дуже мало, тому спробуємо динамічно, такий буде швидкісний поїзд, можна сказати.
Доброго дня.
А почнемо з такого запитання. У нас купа важливих питань і Укрзалізниці стосується, і Укравтодору і так далі. Але от перейменування Борисполя, що там закінчилося? Буде іменем Івана Мазепи, ну, цей аеропорт?
Ви знаєте, ключове питання насправді завершення конкурсу по керівнику аеропорту Бориспіль, це те, що мене хвилює персонально.
Теж про це ми поговоримо.
По перейменуванню, я думаю, що ми повернемося до цієї тематики, коли дійсно буде вже більше вільного часу, і поставимо крапку цьому.
Я знаю, що ви за Сікорського, так? Ви особисто?
Е, ні, ні, це точно, точно не за Сікорського.
Ні?
Е, в мене є свої персональні думки, але оскільки я посадова особа, не хочу впливати на інших, тому утримуюся поки що від коментарів до моменту перейменування, але це знову ж таки
Але по конкурсу Мазепа лідери.
по, по, по конкурсу на більшу кількість голосів забрав Мазепа, дійсно.
І коли буде відомо от остаточне рішення?
Ми домовилися з народними депутатами, що вони приймуть одностайну позицію, і після того ми зможемо вже говорити з профспілками, провести інші формальні дії, які необхідні в зв'язку з цим.
Верховна Рада, так теж має сказати своє слово.
Ну, вони були ініціаторами цього процесу, тому логічно, що вони його завершили.
Щодо, власне, керівника цього аеропорту, ви сказали, є вам що сказати, звісно.
Конкурс пройшов, було обговорено низку кандидатур.
Так, цей конкурс.
Відверто вам скажу, що я чекав на вищу якість кандидатів і не є захоплений від того, від того, що було, але побачимо, зараз має вже прийняти рішення Кабінет міністрів. Відповідно, яке воно буде, таке ми будемо далі вже виступати. Незважаючи на це, я кожному кандидату, який був серед п'ятірки номінантів, висунув одні і ті ж вимоги щодо системного розвитку аеропорта Бориспіль від півроку до двох років, так звані кей пі ай. Всі вони з ними погодилися, тому з кожного будемо питати однаково, хто би не, не, не був затверджений.
І коли, хто буде цей керівник? З якого часу можна вже буде питати, коли він посяде?
Наразі в нас, в нас є кандидатура Павла Рябікіна, яка була підтверджена усіма членами номінаційного комітету. Далі за, справа за урядом, коли він його затвердить і він приступить до роботи.
Це справа кількох місяців, так?
Це може бути і швидше, але не одного дня, безумовно.
Людина, яка вже обіймає посаду, ваш підлеглий, я так розумію, держсекретар міністерства Андрій Галущак, дуже резонансне призначення, що це юрист скандального Владислава Каськіва, людина Януковича, яку розшукують марно поки що. От як ви, от ви вже коментували коротко це, як вам працюється з таким держсекретарем, юристом Каськіва?
Він, слава Богу, не мій підлеглий.
Ні, все-таки.
І е, це було просто, скажімо, результат роботи комісії, яка мене, відверто кажучи, щиро здивувала. Е, точно ми з ним працювати разом не будемо в будь-якому випадку. Е, побачимо про, по результатах, але я думаю, що уряд прийме правильне рішення і ми виникл, виключимо в подальшому такі резонансні призначення і обрання.
Ну, от що... Так, от Бориспіль, ми говорили, авіаперевезення. Основною проблемою з упровадженням так званого відкритого неба, це експерти констатують, є, на думку, знову ж таки, фахівців, монополія відомого українського бізнесмена, олігарха пана Коломойського, зокрема його перевізники МАУ і Дніпро Авіа. Як тут можна знайти рішення? Адже Ігор Валерійович людина така, що так просто не поступається тим, що має.
Ну, ви знаєте, у нас в кожній галузі хтось має якісь преференції. Так склалося історично в Україні. Ми якраз працюємо над тим, щоб держава мінімально втручалася в ринок, для того, щоб була висока конкуренція. Ті заходи, які вжило Міністерство інфраструктури в минулому році, в цьому році ми фактично полегшили суттєво, лібералізували умови конкурсів, комісій, які видають дозвіл на, на перельоти. І це дає свій результат. У нас фактично більш ніж двадцять відсотків ріст пасажиропотоку. В нас значна кількість нових старих аеропортів відкрито. Появилося багато маленьких авіакомпаній, які поки що оперують одним-двом літаками. Я був би щасливий, якщо б в Україні був інша, ще, ще один чоловік, який готовий викласти декілька сот мільйонів доларів і запустити аналог МАУ. Це було би так само, звичайно, з, з, з стимулом конкуренції, але, скажімо, на, мої, на мою внутрішню аналітику спираючись, МАУ зразка чотирнадцятого року і МАУ зразка шістнадцятого року абсолютно різні компанії по стилю поведінці, по, знову ж таки, робота на ринку. Вони також зараз виступають за відкрите небо.
Погіршилося все чи покращилося?
Е, ні, покращилося. Насправді покращилося. У нас набагато більша кількість маршрутів.
Покращилося.
Бориспіль з кожним місяцем дає кращі фінансові показники. В нас більша кількість хабових сполучень, коли люди з Європи в Азію летять через аеропорт Бориспіль, а це, звичайно, позитивно впливає.
Щодо ще одного олігарха українського Ріната Ахметова, от в квітні цього року був резонансний факт, залізниця купила у нього сталі на мільярд, рейки, причому по минулорічним цінам, як стверджують експерти з протидії корупції. От, знову ж таки, тут нема проблеми. Виходить, король залізничних тендерів Рінат Ахметов, незважаючи на Майдани, знову править бал?
Ви знаєте, проблема в корупції в Укрзалізниці дуже серйозна. Я би не прив'язував це лише до одного прізвища, там їх, на жаль, набагато більше, і це одне з завдань Бальчуна – навести порядок в Укрзалізниці, поставити Укрзалізницю на рейки реформи і покласти край корупції, хоча б суттєво її зменшивши. Бо зловживань маси, і це зловживання, на жаль, не тільки у відсотках, але у рази.
А скільки відсотків можна цифру назвати?
Ви знаєте, тут в залежності від номенклатури, але буває від десяти до п'ятдесяти, деколи декілька разово перевищення вартості товарів.
Корупційна складова.
Звичайно, полегшило суттєво те, що ми перейшли на систему Прозоро. Е, вже не, не буває якихось дивних тендерів, е, знаєте, з викиданням учасників, але люди все ще стараються, незважаючи вже на нові механізми, працювати по-старому, і це факт.
Щодо пана, ви вже сказали, от знову знаменитого цього польського рокера Войцеха Бальчуна, що йому вдається? От він робить резонансні заяви, нібито він йде у відставку, нібито не йде у відставку, заявив про своє отруєння, хоча при цьому конспірологічну версію відкинув. Е, припускали після того, як Саакашвілі піде у відставку його команда, що наступним буде пан Войцех. То що, міцно він тримається і робить свою роботу? Чи більше піар створює?
Ви знаєте, це люди абсолютно різного калібру, порівняти їх щонайменше некоректно. Завдання ключове пана Бальчуна – працювати. Все. Політика – це не його. Його робота, його – це робота і її результат. Поки що очікуваного результату я не бачу. Вона фактично пройшло сім місяців роботи, і тих суттєвих зрушень, які було обіцяно ним самим, тих ще більше зрушень, які вимагало Міністерство інфраструктури, Кабінет міністрів, на жаль, поки що не досягнуто.
Ви колись заявляли в одному з інтерв'ю, що до пана Войцеха у вас фактично дедлайн щомісяць. От мене минають місяці, ви зараз кажете, що особливого позитиву нема, то коли остаточно буде дедлайн для керівника Укрзалізниці?
Це питання порушилося перед прем'єр-міністром. Я сподіваюся, що ми все-таки зможемо провести спільну зустріч наглядової ради правління Укрзалізниці в присутності прем'єр-міністра, міністра інфраструктури, для того, щоб фахово обговорити це питання. На жаль, ця, ця спільна зустріч поки що відкладається в силу якихось причин.
Ну, Бальчун заявив, що Укрзалізниця нібито держава винна Укрзалізниці аж вісімсот мільйонів гривень за перевезення пільговиків. Це відповідає дійсності?
Безперечно, перевезення пільгових категорій громадян – це суттєва проблема не лише для Укрзалізниці, але автобусних перевізників, інших категорій транспорту. Але, скажімо, це не єдина проблема Укрзалізниці. Все-таки є надзвичайно великі ресурси, які до сих, до сих пір фактично використовуються неефективно, не фахово. Оце питання Бальчуна, що він налагодив роботу самої залізниці.
Е, приватизацію Укрзалізниці ви все одно проти, так, наразі?
Ні, безумовно. Тобто це на порядку денному не стоїть. Ключове питання – це закон новий про залізничний транспорт. Ми відстали в реформі Укрзалізниці на десятиліття, і фактично Укрзалізниця є єдиною нереформованою структурою такого типу на європейському континенті. Це недопустимо, і лише маючи новий закон, ми можемо піти далі, зробити якісний крок вперед. Його блокують, його блокують свідомо для того, щоб далі в, знаєте, такій мутній, каламутній воді ловити рибку. Сподіваюся, що таки здоровий глузд пересилить, і ми матимемо новий закон.
Проблеми з транспортом на Луганщину свідчать і наші слухачі, читачі Радіо Свобода, глядачі. Мовляв, до Донеччини дістатися легше, ніж на Луганщину. От що, тому чому так відбувається?
Є, є такі моменти, безумовно. Ми зараз е, акумулюємо кошти для відбудови дорожньої інфраструктури Луганської області, так само і Донецької. Дещо вже було зроблено в цьому році, продовжено в наступному році. Е, Слава Богу, у нас була перемога в створенні дорожнього фонду в парламенті. На жаль, він запрацює тільки з вісімнадцятого року, але тим не менше це значний крок якісний вперед для всієї галузі. По залізничному сполученню у нас також передбачено введення додаткових нових потягів, і що головне, має бути підвищена якість. Бо, на жаль, навіть таке красномовне сполучення, яке йде залізничне з Маріуполя, якість вагонів перевезення пасажирів просто жахлива.
Інтерсіті ходитиме цими напрямками?
Безумовно, також так, ми, ми плануємо.
Коли? Коли? Можна терміни назвати?
Ви знаєте, тут я не хочу зараз бути голослівним, все-таки це в першу чергу компетенція Укрзалізниці, яка зараз має шукати нові маршрути. Окремі е, вже йдуть в цьому напрямку, але сподіваюся, що Інтерсіті, яке затребуване по всій Україні, і попит на нього надвисокий, і заповненість фактично сто відсотків, буде курсуватиме частіше і на Луганську, і в Донецьку області.
Отже, ви висловили свою думку щодо роботи іноземця, який обіймає Значиму посаду в структурі транспорту України Войцеха Бальчуна. А якщо говорити про В О керівника Укравтодору Славомира Новака, вас задовольняє його робота? Якісь вже є перші результати?
Те, що я бачу протягом останнього місяця, мені подобається. Подобається в сенсі професійному, тобто він швидко війшов в курс справ, він чітко розуміє пріоритетність роботи Укравтодору і те, що треба зробити. Безумовно, перед ним теж дуже складні виклики, виклики децентралізації Укравтодору, перерозподілі доріг на дороги місцевого значення і державного значення, правильне балансування щодо утримання цих доріг, проведення від прозорих тендерів. Ці проблеми в галузі вони всі присутні, і я вірю, що Новак, власне, буде тим шляхом на захід, який доведе нас в правильному напрямку. В нього...
Але ж на самому заході в Польщі ми знаємо, тринадцятого року він змушений був залишити посаду через цей годинник коштовний, коли обіймав таку ж посаду, яку ви зараз в Україні. Це на його репутацію не накладає тінь?
Ви знаєте, ну я, я буду, я буду е, приємно вражений, якщо українські політики тут е, йтимуть у відставку, власне, через такі скандали.
На ваш погляд?
На жаль, ми дуже далекі від цього. У випадку пана Новака він довів своє чесне ім'я в суді, відстояв його. І я більш ніж переконаний, що це були політичні ігрища, а не реальний корупційний скандал.
До речі, пане Володимире, ваша е-декларація як міністра інфраструктури України, ви задекларували чималу суму в готівці, квартира в Києві, земля у Львові. Ви ж, наскільки я знаю, до обіймання цієї посади, людина ви молода, бізнесом особливо так значним не займалися.
Ну, я задекларував аж шістдесят метрів квартири у Києві, десять соток землі від покійного батька у Львові і гараж від покійного батька, і готівку, яку десь в розмірі, по-моєму, вісімдесят тисяч доларів плюс там двадцять тисяч євро. Тобто я не думаю, що це така сума, яка просто розриває шаблони про українських міністрів, і ці всі заощадження можна легко підтвердити, звідки вони в мене є.
Ви казали, що ви ж за кермо теж сідаєте, а ви не задекларували, якщо не помиляюсь, жодного автомобіля. Як так?
Я, я вже вніс і в декларацію автомобіля, я його придбав цього року, це Volvo ес вісімдесят, десятирічний, пробіг десь порядка ста шістдесяти тисяч кілометрів.
Ну, щодо доріг, от дурні дороги – це не лише прерогатива сусідньої держави, яка веде проти України війну, а, на жаль, України це констатують майже всі. І от, ви, напевно, знаєте цю, звісно, людину Романа Хміля, він був керівником департаменту, очолюваного вами міністерства в Києві. Цього року він констатував, десять років дороги в Україні взагалі не ремонтували. І зараз треба разово, лише разово, трильйон гривень тільки на ремонт. І лише, значить, через десять років можна відновити тільки мережу, яка була раніше. А вже потім по п'ятдесят мільярдів гривень на рік на утримання лише. Де ж взяти ці гроші в умовах війни?
Ну, ви знаєте, в умовах війни десь беруться гроші на корупцію, причому в величезних обсягах, і це теж сумний факт. Тому я думаю, що резерви є, просто треба їх адмініструвати достатньо, достатньо серйозно.
У нашій ситуації так, дорожній фонд, він зруйнований. Нам необхідно щорічні вливання щонайменше п'ятдесят мільярдів гривень, щоб ми мали ефект протягом десяти років і, і мали абсолютно європейські стандарти. Над цим ми працюємо, створивши держав, державний дорожній фонд. Над цим ми працюємо, акумулюючи ті кошти з усіх джерел, які ми можемо отримати для того, щоб відновити транспортні мережі України. Бо ми бачимо чітко, як тільки появляється дорога, життя оживає. Будується супутня інфраструктура, регіони працюють набагато краще, бізнес.
Ну, Володимире, якісна дорога, не просто латання дірок, а це автодорівці, от коли їх бачите. Ви казали, якщо не помиляюсь торік, якщо я правильно вас цитую, що і бетонні дороги будуть вже справді західного типу. Це втілюється, бодай одна є така діляночка в Україні.
Ми, ми е, вважаємо, що бетонні дороги – гарний вихід для південних областей України або тих е, ділянках, де йде максимально інтенсивний траф, трафік важко, важких автомобілів. Але поки що ми до цього ще не дійшли, бо нам в першу чергу треба відновити проїзну здатність українських доріг. Бо по них їздити просто не можна через колійність, через знищення не те, що верхнього шару асфальту, а взагалі основи.
Віталій Кличко, мер Києва, глава ка ем де а, от на вашому місці сидів буквально місяць тому і постійно наголошував, що одне з його досягнень, він постійно в Києві відновлює дороги, причому якісно кладе. А по Україні що вам вдається, як міністрові в цьому? От що можете зараз розповісти нашим глядачам?
Знаєте, мені приємно, що цього року Україна нагадує будівельний майданчик, тобто кожна область будує дороги, і це завдяки державним коштам, місцевим грошам, і це те, що бачить кожен громадянин. Тому мені е, приємно бути на цій посаді, бо я розумію, що маленькі...
Цифри можете назвати?
Е, ми е, розраховуємо, що до кінця року у нас буде здано більш ніж тисячу кілометрів доріг, відновлених повністю, так, за рік.
Це за рік.
Ми розраховуємо, що ця цифра повинна бути подвоєна, бо це всього-навсього фактично один тільки відсоток, навіть менше від того, тої кількості, яка вона є, але результат вже є в нас сьогодні. Ми повинні, ми повинні, ми повинні значно збільшити цей темп.
Тисяча. А потім дві тисячі наступного року, правильно я вас розумію?
Ми повинні перейти від латання ямок на, на шляхах, що є українським основним ноу-хау, а до, до будівництва нових магістралей, але знову ж таки, ми повинні розуміти, що це є фінансування. Без грошей ремонту доріг не буде. Тут чіткий, на жаль, зв'язок.
Ну, тож, де ж, де ж гроші брати? Сакраментальне питання.
Це завжди інфраструктурні проекти держави.
Угу.
В окремих випадках ми теж зараз спільно з НОВКом опрацюємо варіант концесійних доріг, які будуть паралельно існуючим безкоштовним. В окремих випадках ми залучатимемо кошти зовнішні. От в, в, в Львівська область, зараз же Закарпатська область, ми отримали кредити від е, Польщі і Угорщини відповідно. За рахунок цих кредитів відновимо е, дорожні магістралі, які примикають до західних, західного кордону України.
Те, що Славомир Новак пропонував запровадити плату за проїзд вантажівок дорогами державного значення, ви підтримуєте, коли це може бути втілено?
Вантажівок іноземної реєстрації, так, ми підтримуємо це. Я сподіваюся, що це буде проголосовано під час інфраструктурного дня в парламенті у цей четвер. Як вам відомо, він буде другим інфраструктурним днем, де має бути розглянуто не тільки питання дорожнього, дорожньої галузі, але й питання внутрішнього водного транспорту та ще один акцентів міністерства на роботі з вантажами.
Українські порти. Так, ми вже згадували Рената Ахметова. Кажуть критики його, що він тут свою руку наклав. От як тут вдається взаємодіяти, як можна реформувати цей сегмент інфраструктури України?
Ви знаєте, в багатьох випадках, і е, я чітко бачу, що справа не стільки в, в корупції мегарівня чи в е, з якихось умовних олігархах, проблема в корупції місцевого рівня, коли місцеві ставлять максимальні перешкоди для того, щоб якісь проекти здійснювалися. Так як ми починали переговори з ді пі World і Hutchison Ports, дві найбільші компанії у світі, світові оператори, поки ніхто не вірив, що Омелян робить справу, ніхто не реагував. Як тільки ми перейшли від справи до діла, що дійсно ці найбільші світові оператори готові зайти в Україну, почався дикий супротив, бо е, місцеві так звані князьки, які можуть знаходитися і в Києві, умовно, вони не хочуть втрачати корупційний ресурс.
Нагадайте, оператори чого, не всі знають.
Е, пор, портових, портові, світові оператори портів, так.
Портове. Угу. Вони зайшли в Україну все-таки, зрештою.
Зараз ми з ними в, в Hutchison Ports ми вже просунулися достатньо глибоко, тобто ми вже фактично на завершальній стадії переговорів. п'ятнадцятого грудня я планую бути у Лондоні, власне, зустрітися з керівником цієї компанії. Щодо ді пі World, ми зараз, скажімо так, ведемо переговори, але я сподіваюся, що вони війдуть в Україні, бо це абсолютно нова якість роботи, це абсолютно нова якість корпоративного управління, це нові робочі місця, це те, що потрібно Україні як сучасні.
І це справа кількох місяців, можна сподіватися, так?
Я сподіваюся, що обидві угоди будуть закриті наступного року.
Річкове сполучення, річковий е, транспорт. Ви теж один з ваших важливих е, моментів. Як вдається тут щось зробити?
Саме цей законопроект буде розглянутий в Верховній Раді. Ми пішли доволі радикально, ми усуваємо державу максимально з цієї сфери. Буде створена просто адміністрація річкових портів, яка займатиме, відповідатиме більше за безпеку. Буде єдиний річковий збір для того, щоб можна було залучати кредити і відновлювати інфраструктуру. Цього року вперше за десятиліття фактично ми виділили сто десять мільйонів на ремонт українських шлюзів.
Гривень.
Українські, українські, так, гривень. Українські шлюзи були обстежені американськими фахівцями ю ес Army Corps of Engineers, це яка вважається номер один компанією у світі, яка займається такою роботою. Вони знову таки в грудні приїжджають сюди в Україну. Тому робота йде системна. Я сподіваюся, що річка запрацює в повному обсязі. За оцінками іноземних фахівців, навіть не за нашими, мінімальний потенціал – це тридцять п'ять мільйонів тонн щорічно, тобто в сім разів більше фактично нині існуючого.
Анексований Росією Крим. Можливе сполучення з ним? Чи поки не буде повернення? Ні.
Ми розглядаємо сполучення з Кримом і Кубанню після повернення цих територій Україні.
Інших варіантів нема. Ну що ж, я вам дуже вдячний за такі лаконічні відповіді, але на сам кінець таке гостре питання, напевно, поставлю вам. От ваш попередник Андрій Пивоварський казали, що от, знову ж таки він, як і решта міністрів в новому, тоді новому, нині новому уряді України, все це за політичними квотами. І це накладає певний відбиток. Ви відчуваєте, що ви, можливо, за чиєюсь квотою? Ну, не буду називати припущення прізвища. І чи є вплив з боку політики? Адже ваше відомство дуже важливе.
Ну, ви знаєте, я не працюю в якихось ідеальних умовах.
Телефонного права нема?
Телефонного права немає, вже бояться говорити по телефону просто. А, Насправді я дійсно висунутий Народним фронтом, я щиро цим, цим, цим пишаюся і завжди їм кажу одне, що всі мої перемоги – це перемоги Народного фронту, а поразки – це вже мої особисті.
У вас якийсь дедлайн є? От якщо ви бачитиме, що все-таки не вдаватиметься, і ви подадете у відставку, чи до кінця боротиметеся?
Я буду старатися бути максимально ефективним на своїй посаді. Якщо бачитиму, що толку мого перебування немає, то безумовно я піду.
Ну і ще встигаємо таке питання поставити. Ваш двоюрідний брат Василь Сліпак, от, ну, як на вас, може, це занадто пафосне запитання, накладає відбиток на вашу діяльність?
Е, ну, ви знаєте, це величезна трагедія, безумовно, його загибель. Е, відбитку не було дуже просто, тому що ми з ним виховувалися однаково, і ми живемо і жили, і як він жив Україною, тому тут немає жодного пафосу, це так, як воно є, на жаль.
Маємо, на жаль, завершити. Дуже дякую.
Дякую.
Володимир Омелян, міністр інфраструктури України, був гостем студії Радіо Свобода.
Спасибі.
Розмову з ним провів Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі, за увагу.